І це таке було голосно, всі живі, здорові, добре. От. Чекаємо новин, що, як, куди і які це має наслідки. В принципі, ось така наша реальність, вона така є.
Я котоняня.
п'ятнадцять киць. Одна краща за іншу. У мене вдома своїх дві, але киць багато не буває.
Я котоняня.
Котоняня?
Котоняня.
А що це таке котоняня?
Е, В мої обов'язки входить е, робота в залі, спілкування з гостем, з гостями та основне — це піклування про котиків.
Це окрема позиція.
Так. Ось, у мене на футболці написано «Котоняня».
Ага. А що це таке за підвішені чеки?
Е, Підвішені чеки – це наші гості можуть прийти, сплатити замовлення, ми роздруковуємо чек та підвішуємо його сюди на стіну. І потім е, може хтось прийти, в кого, наприклад, немає змоги наразі сплатити за себе замовлення, він може взяти цей чек. І по цьому чеку, по цим позиціям ми приготуємо йому замовлення.
Тобто, щоб я уяснив, гості купують, ну, оплачують своє і умовно ще докладають, щоб отакий чек створити.
М, Це можна просто окремо прийти і сказати: я хочу підви-, підвисити чек. Е, називають по-, е, так, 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 так.
Задонатити, іншими словами.
Е, називають позиції, які вони хочуть в цьому чеку, і
Ну от візьміть якийсь чек і розкажіть нам, що там є.
ось чек. Тут є комбуча сто гривень.
Комбуча, так?
Комбуча, так.
А є такі, хто, хто може зловживати так, такою довірою?
Це все. Е, є, ми таких, е, бачимо, якщо людина приходить дуже багато разів, ну і вже кажемо, що ну, ну так, майте Бога в серці.
Майте совість.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Я вже ходжу сюди ще з доковідних часів, мабуть.
You're some kind of butterfly.
А що вас сюди тягне? Чи, чи тягне, чи яке правильне слово?
Ну, мабуть, тягне п'ятнадцять киць. Одна краща за іншу. У мене вдома своїх дві, але киць багато не буває.
Ну от я дивився за вами, спостерігав, от ви живе втілення назви «Киця і кава». Кава і оце хто лежить? Воно таке, ну, ви їх знаєте вже по іменам?
Це Плюшка. Е, Так, так, я вже всіх знаю. Плюшка любить ходити по столах. Вона, ви тут були два роки тому в кав'ярні на іншій локації. І там Плюшка була не дуже щаслива, а зараз їй тут дуже подобається на новому місці. Вона зрозуміла, що вона любить стрибати по столах, Пити водичку з чужих стаканчиків.
Це для неї.
Так.
А вона знає, що про неї говорять зараз?
Ну, мабуть, що знає. Ну, бачите, вона, їй все подобається, вона лежить.
Ну, тобто її чіпати краще не чіпати.
Ну, її можна погладити, вона не заперечує. О, бачите?
Плюшка. Плюшка.
Бачите, їй все подобається.
А вам подобається?
Так, звісно.
Скажіть, будь ласка, наскільки е, поточна ситуація, от, наприклад, ми з вами зараз говоримо, і це, ну, рядова ситуація, де десь обстріл, так, десь прилетіло.
Так. Так.
Е, на вас це як впливає?
На мене особисто чи на кав'ярню?
На вас особисто і на, і на бізнес.
На, якщо казати про моє особисте, десь півроку тому я зрозуміла, що це моє життя. Я вже втомилася чекати, коли стане краще, коли стане тихіше. Я живу своє життя так, таке, яке воно є. Іншого в мене немає. А на кав'ярню це може впливати по-різному, бо я дуже боюсь цієї відповідальності, бо в нас був приліт за сто метрів від нас, в тому плані, щоб ніхто не, не отримав якісь травми, ушкодження, все таке інакше. Але в Харкові є один такий телеграм-канал, який повідомляє безпосередньо, коли летить ракета на Харків. Тоді ми про це кажемо гостям і просимо прийти в укриття. Воно недалеко від нас, це метро. Але ситуація в Харкові настільки нестабільна і настільки харків'яни ще до того адаптовані, що ніхто на це, на жаль, не реагує. Але це наша реальність. Ми до цього звикли, і це таке було голосно, всі живі, здорові, добре. От. Чекаємо новин, що, як, куди і які це має наслідки. В принципі, ось така наша реальність, вона така є.
Якщо пригадати від зародку, чия це була ідея, ваша, Сергієва, це пов'язати м, е, заклад громадського харчування з, е, з маленьким таким зоопарком, з- чи зоокуточком.
Угу.
Хто це вигадав?
Це в цілому, ну, не наша ідея, це відомий формат у всьому світі, таких закладів дуже багато. Це вони ще беруть свій початок з Японії, з сімдесятих років. І коли ми просто зрозуміли, що ми вже готові відкривати свою власну справу, ми трошечки відклали грошей, ми стали роздивлятись якісь варіанти, що це може бути. Ми одразу визначили, що це може бути кав'ярня, бо це так легко, ну, зі сторони це дуже легко, правильно? А потім я просто так, знаєте, жартома сказала, а може з котиками, і Сергій погодився. І все це легко закрутилось, і буквально за півтора місяця ми відкрили кав'ярню. Це просто був великий ентузіазм і, знаєте, і несвідомість з якоїсь точки зору. Ось. Але все отак це все вдалося.
Ваші гості — це одна й та сама аудиторія? Вона, чи вона мінлива, змінюється? Хто, хто ваше ядро?
Ну, а, ну, зараз, в принципі, аудиторія дуже змінюється, бо Харків зараз хтось приїжджає, хтось приїжджає просто провідати місто, подивитись і їде, хтось там зі старих наших гостей, бо нам вже буде шість років у серпні. Хтось новий. І от воно, знаєте, зараз навіть немає такого костяка. От якщо раніше був, знаєте, костяк, який ходить там десять, двадцять, тридцять людей, які кожного дня ходять, або через день. Зараз такого немає. Зараз таких людей може бути до десяти, а далі це нові люди, які повертаються, але вони можуть повертатися раз в місяць, раз в три місяці, раз в рік навіть, да, коли приїжджають. А з такого стабільних, постійних гостей зараз, на жаль, ми не маємо.
А утримання, власне, тварин. От я тут побачив, що у вас є окрема позиція котонянь. У вас багато цих котонянь?
Так.
Це, це на пожертви, на донати, чи, чи це ваші видатки з бізнесу?
Це, умовно кажучи, ніяких донатів на котиків ми не приймаємо. Це наша позиція. Єдине був, було виключення, це ситуація осінню двадцять третього року, коли були блекаути і потрібен був генератор. Це єдиний раз, коли ми відкрили банку і назбирали на генератор. Більше ні, це от в нас бізнес-модель ну, як побудована таким чином, що в цінах, можна сказати, закладено, да, утримання котиків. Звісно, ми думали, що воно буде менше, це доволі нестабільно, бо котики хворіють, в них є свої, знаєте, такі техогляди, да, і ми про це тоді не думали, коли починали. Але ось так, це історія більше, напевно, не про бізнес, а про вже відповідальність і свідомість, бо це ми взяли на себе це і зараз з цим і йдемо далі. Ось.
Кожен з цих котів, от ви кажете, на руки краще не брати, вони такі, вони вільнолюбиві, от у кожного своя історія, своє ім'я.
Да.
Ви вже їх любите? Це, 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 це як діти ваші, чи як, як хто, колеги, як ви їх сприймаєте, цих тварин?
Як дітей. Як дітей, я завжди, якщо, якщо е, от серед ночі там йде повідомлення, що летять ракети, я відкриваю камери, я вдома сижу, поки не відпишуть відбій, я слідкую за ситуацією, що тут буде відбуватися. Бо в нас була історія, коли о десятій ранку, о десятій вечора до нас за сто метрів від нас, і ми вже виїхали, буквально через там тридцять секунд ми вже були одіти, і ми вже сюди за десять хвилин ми сюди приїхали. Тобто це моя відповідальність, це живі, е, живі люди, я би їх так навіть назвала, вони кожен сам, і так, я їх дуже-дуже люблю. Я <laughs> не знаю, як буде далі, але да, так.
А кого ви більше любите? Ваших гостей, клієнтів, ну, гостей, клієнтів, це як назвати, чи все ж таки господарів, котів?
Котів, <laughs> котів, сто відсотків котів. Звісно.
Люди бувають різні. Так? Різні, ми тут не застраховані, а котики, вони наші, вони завжди не, не зрадять, вони завжди з тобою, вони тебе відчувають, і от їх п'ятнадцять, і вони всі різні, і от ти можеш прийти там дуже з веселим характером, тобі приділять увагу одні хвостики, ти будеш сумний, до тебе прийдуть інші, да? Вони це все відчувають, і оце до, все, до всього цього йдуть. От.
У нас є таке питання, я сам не чекав, що, можливо, були такі якісь історії, випадки, коли от зараз дуже багато е- зранених людей, кожен зі своєю травмою великою. Можливо, хтось приходив, чи сповідувався, чи розказував тварині щось те, що людині не розказував. Ви бачили такі випадки?
Слухайте, в нас одна, у нас є котоняня Ліза, вона зараз у відпустці на морі, але вона якось, коли до нас прийшла працювати от рівно два роки тому майже, вона завела такий блокнот, де люди, типу блокнот психолог, і там люди приходять і пишуть свої історії. Вона там написала там одну свою історію і просто його забула. Це був її блокнот-психолог. І вона його забула. І люди підхватили, хтось і прогорнув, і так почався цей блокнот. Я вам його теж зможу зараз знайти і показати. І там багато хто люди розпові... пишуть свої історії, різні, різного характеру, різного по віку, але так, ну я їх не читаю, бо це такий момент, да, людини. А так різні люди бувають. Зараз, якщо, знаєте, брати м, з точки зору бізнесу, багато хто кажуть, от що ваш продукт – це кава. Ні, наш продукт – це навіть комунікація. От, ну, я от зараз в мене, дивіться, всі мої подруги, знайомі родичі повиїжджали. Буквально, от, знаєте, іноді поспілкуватись ні, ні, ні з ким, да, з людиною. І тут багато в нас хто потім починає зустрічатися, навіть вже одружується, далі щось відбувається. Якісь в нас книжкові клуби проходять, спікінг-клаби в нас активно проходили мин-, минулого літа. Тобто тут якийсь, знаєте, такий свій куточок життя, де люди локалізуються і знаходять себе по інтересах. Бо тут же є фільтр, котики. Тут же, знаєте, спільний інтерес, любов до котиків є, і от навколо цього вже можна розвиватись.
А як ви свою любов ділите тепер ще й на е, кондитерську?
Е, Кондитерська відкрилась два місяці тому, і, чесно, складно. Бо якось так є момент тому, що зараз пішов акцент туди, бо там нові люди працюють, нові процеси, треба все сюди-сюди. Але що тут тримає, тут же гарна є сформована команда, яка з нами працює вже е, роки, <laughs> да, бо в нас майже немає текучки. Ми за людей, за те, щоб з нами постійно були наші люди. І я не боюсь залишити і делегувати на їх якісь процеси. Я знаю, що вони впораються, або ну, напишуть мені, ми цю ситуацію швидко вирішимо, але все одно кожного дня чи через день ми тут буваємо, їздимо, все. От, вимк... ви... якщо в нас вдома вимикається світло, ми їдемо. <laughs> Ми їдемо сюди. Чому ні?
Для чого вам був другий заклад?
Е...
Це просто для самовтвердження, для розвитку,
Ні, ну це ж, якщо ж ми кажемо про бізнес, то весь бізнес повинен мати свій розвиток. Да? І як би не хо-, ми не чекали, поки там Росія розвалиться чи ще щось, довго чекати, <laughs> на жаль. І ми зрозуміли, що потрібно рухатись далі. Якісь ми там щось заощадження мали, знайшли вдале приміщення. Ми дуже давно хотіли ще з доковідних часів. А, ми вже були на, ну, на межі відкриття другого закладу, що це буде такий формат. І от потім спочатку ковід, потім повномасштабне вторгнення, а потім прийшло усвідомлення того, що кращого часу не буде ніколи. І все.
Е, я наскільки пам'ятаю, можливо, я помиляюсь, ви з Кривого Рогу, правильно?
Так, так.
Е, ваше рідне місто теж багатостраждальне.
Так.
Схоже, як і Харків, та там ледь не щодня відбуваються е, трагедії. От е, м, ви встигаєте реагувати на те, що там відбувається?
М, а в мене там є мої родичі, дідусь, двоюрідна сестра, брат. Я, але, м, якщо чесно, мені новини куди, як, на-, надходять швидше, чим їм, якщо, бо місто велике. От, і, м, я відписую, чи все добре, контролюю цю ситуацію, але, е, якщо бути відвертим, то я поїхала з міста, коли мені було сімнадцять років, і я туди вже приїжджала рік тому, я була, і я вже там себе не відчуваю криворожанкою. Мені, я вже ті вулиці, знаєте, вроді й знайома, але я вже так не орієнтуюсь, як проїхати, куди, вже воно, звісно, забувається.
Ви вже харків'яни.
От і харків'янкою, знаєте, не можу себе назвати, отак, знаєте, бо харків'яни – це, знаєте, особливі такі <laughs> категорія людей, да? Харків'яни дуже люблять своє місто і все. Я не знаю, чи я дотягую до того рівня, щоб назватись харків'янкою, бо харків'яни – це ж, е, ну, особливі люди в гарному сенсі цього значення. Це люди, які люблять своє місто. От.
Ну, вони вас прийняли?
Мені здається, так. От.
А Сергій ваш, він харків'янин?
Він харків'янин, так.
О, ну так все, ви біля харків'янина.
Так. Ну, можна і так сказати. Так.
А скільки коштує кава у вас? Американо, наприклад.
А, дивіться, ми так, е, ми, м, позиціонуємо себе як кав'ярня третьої хвилі, ми стараємось не готувати американо. А допіо у нас коштує он шістдесят, шістдесят гривень, ми працюємо на спешалті а, обсмажці. М, теж гарна історія, бо зараз у нас в роботі зерно Медхец, хлопець сам харків'янин, але в Києві зараз вони відкрили ростерію, вони теж молодці, вони дуже допомагають військовим. Е, І просто як бізнес, е, подивитись вам може бути теж цікаво, в Києві вони знаходяться.